Шановні глядачі, вітаю вас. Будь ласка, підписуйтесь, не забувайте. Так, ну що, бачите, стою перед вами мокрющий. Сьогодні обіцяють самий найжаркіший день. Але він не тільки самий найжаркіший, сьогодні понеділок, ранок. Приїхав я вже до цього об'єкту, хотів зранку швидко зробити відео. Як почав дзвонити телефон, я взагалі не знав, куди дітися. Я повернувся до квартири аж без 22, щоб вам її показати. Район ПТФ. Він уже в мене відомий на відео, я вам про нього вже декілька разів розповідав. В районі ПТФ було нещодавно продано двохкімнатну, трьохкімнатну і трьохкімнатну квартиру. Ціни різноманітні, у кожного своє бачення, у кожного своя ціна. Одна квартира була в п'ятиповерхівці і дві квартири були в двохетажках. Сьогодні ми будемо з вами розглядати не просто саму квартиру, а ще й ми подивимося з нею разом в продажі гараж і вхідний погріб. Зараз я проїдусь, вам трошечки покажу райончик. Покажу зовні будиночок, покажу вам гараж. Зараз наріжу кругалика по району, покажу вам, що це за райончик, щоб вам було зрозуміло. А, до речі, тут новенький магазин на птахофабриці. Він постійно працює, в ньому великий вибір. І тут є автобусна зупинка. Від автобусної зупинки курсують автобуси по місту Яготин і прямі рейси до міста Києва. Вулиці назву тут уже змінилися, тому що одна, можна сказати, така центральна вулиця. Потім ще є туди поворотик наліво, там теж є ще одна заїзна вулиця. А ми їдемо і заїжджаємо з поворотом направо. Повернули ми тут направо. Не знаю, яка нова назва, але попередня назва вулиці Леонтовича, будинок номер 9. Ось цей будиночок, ви його бачите. І зараз я ще проїду обов'язково і покажу вам гаражик, тому що гараж і вхідний погріб до квартири є, і це також важливо. Ще додатково хочу сказати, що, ну, як бачите, є мусорні баки, куди можна виносити сміття. І також акцентую увагу, що під цим будинком, який ми будемо оглядати в ньому квартиру, є підвал. Але в цьому підвалі люди собі не пообладнували ніші, а він просто стоїть незайнятий. Тому що у всього району, тут у всього району є свої гаражі, а під гаражами є погреба.
Да, хтось мені 100% напише і скаже, що всі ці гаражі, вони офіційно не оформлені. Не соглашусь, тому що люди тут організували якийсь кооператив, і в цьому кооперативі зробили загальне освітлення. І до кожного з гаражів підходить своє електропостачання, і кожен власник цього гаража за своє електроживлення платить окремо. Від квартири до гаража відстань орієнтовно, ну, я не знаю, мабуть, метрів хай 300. Ось ви бачите цей гаражик. І з правої сторони вхідний погреб. Щас я все відкрию, покажу, розкажу. Що, шановні глядачі, видно, що наш гараж повністю патріотичний. Видно, що цим гаражом користувався щирий українець. І видно, що він любив нашу неньку Україну. Я б його навіть назвав би Тарасом Григоровичем Шевченком. Слава Україні і героям слава! І смерть ворогам. Що ж, давайте далі продовжувати огляд гаража, а потім квартири. Як бачите, ось по кооперативу проходить електроживлення, і по лівій стороні електроживлення заходить в гараж. Гараж широчезний, з правої сторони шия, вхід до погріба. І зараз я теж спущусь, вам покажу вхід. А поки що стороні, як бачите, навіть встановлено електричний лічильник, так він навіть із електричною пломбою, і звичайною пломбою. А, так тут все по ресу, по офіціалу. А то є крутяк. Так, світ. Включим, включим. І аля улюм, є у нас світло. Да буде цвет, сказав електрик вищого розряду з допуском вище 10 тисяч вольт. Ну, якщо що, це я. Все, вимикаємо світло. Там раніше стояла буржуйка. Мабуть, її не знаю, куди її стирили. Тут видно, що є вентиляція з погріба. Більше всього, що тут бетонне перекриття. І якщо хто захоче, так можна ще й комп'ютерний стол поставити, пошпилитися. Двотавр. Криша тут точно не впаде. Пофарбовано, підшито. Все, все супер. Що ж, давайте спустимося в погріб. По гаражу глибина. Давайте поміряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів точно є. Ширина. Раз, два, три, чотири майже є. І ворота точно 3 метри є. Може 2, да, 3 метри. Та взагалі класний гараж. Трошки б ще висоту додати, так тут можна було б і СТО відкривати. Що ж, ну кожному своє. Може, в підвалі можна сауну організувати, зараз глянемо. Так, ну що, як завжди, у мене в руках є свій крутявий ліхтарик. Давайте спустимося.
Сходи тут такі крутуватенькі є. Ух, яка холодрига. Так. Ну да, залізобетонне перекриття, цегляні стіни, підлогу трошечки підчистить. І, не знаю, можна змій заводити. Хто кого захоче, той того і заведе. Так, ну що ж, показали погріб, показали гараж. Десь отут вентиляція є, бачу, зверху. І от там дивлюся, щось ще й знизу є, мабуть, приточка. Сходи, да, тут сходи такі, я б сказав би, це не сходи, а драбина. Ну, ходить можна. Високоваті, крутуваті. Нормально. Що ж, зачиняю гараж патріотичний. До речі, акцентую увагу, що тут зовсім отам неподалік є річка Великий Супій і Малий Супій. Це в нас район окраїна міста Яготина. Що ж, йдемо до квартири. Як бачите, машину поставив, ключі в руках. Деякі деталі по будинку. Три поверхи, понятно, що ліфта немає. Є вентиляційні канали по стояку повністю знизу до верху. Є підвал, дуже глибокий підвал. Мабуть, там висота підвалу метрів до 2,80 до 3 підходить. І я вже акцентував увагу, що у підвалі практично всі місця вільні. Тобто, так як люди мають дуже багато своїх господарських тут будівель, то ніхто підвалом тут особо не заморачується. Як бачите, перед будинком дуже багато є місця, де повісить білизну для сушіння. І також, хоч квартира у нас знаходиться на першому поверсі, але у квартири також є лоджія. От точно не знаю, чи лоджія, чи балкон. Зараз обійду навкруги і вам покажу квартиру. Ага, звичайний балкон он виглядає. І виглядає отам замотаний їхній газовий котел. Ну, зараз зайду в квартиру, вже не хочу йти навкруги. Якість будівель тут хороша. Видно, що будинки збудовані з червоної цегли. Практично у квартирі, по-моєму, всі вікна поміняні. Ну що ж, ходімо в квартиру. Номер квартири не знаю, але двері вхідні, правда, заслуговують уваги в під'їзд. Аж дивно, невже під'їздом не можна скинутися і двері поміняти? А от при вході видно поштовий ящичок новий. Так, сходи в доброму стані, вхідні двері поміняні. О, нам повезло, є світло. Зараз відкриваю квартиру.
Так, ну що, мир Божий вашому дому. Жили батьки, діти продають квартиру від себе. І що видно? Заходимо, є місце, де поставити прихожу. От вона і стоїть тут. Шпалери переклеювалися, але вже дуже-дуже давно. Система опалення видно, що поміняна. Видно, поліпропіленові труби йдуть, перепаяні. Санвузол розділений, туалет, ванна. По лівій стороні дві кладови. Це теж важливий факт. А, до речі, все, що в квартирі ми бачимо, все залишається. Да, розумію, що воно все не супер нового стилю і зразку, але у квартирі можна відразу заходити і жити. По правій стороні туалет, лічильник на воду, туалет замінений. Плитка ще послужить. Ванна кімната також обкладена плиткою, пральна машинка залишається. Рукомийник. Ну, плитка теж ще більш-менш постоїть. Тут, як завжди передбачено, люди завжди робили собі нішу. І в цій ніші можна щось зберігати. Але по лівій стороні кладовка раз, кладовка два. В общем, тут полок, ого-го. Я не знаю навіть, чи треба той погріб. А в кухню, якщо ми заходимо, то що ми бачимо? <laughs> Тут такий супер-міні-холодильничок стоїть. Симпатичний, прикольний. Парапетний настінний котел. Він, правда, ніби як стоїть на полу. І по правій стороні газова плита і газова колонка для гарячої води. Кухня більш-менш така майже сучасна, але видно, що вона вже попрацювала. Хтось щось її трошечки чи підігрів, чи обпалив, чи непонятно, чи кипятком облили. Не знаю. Сервантик такого старого образця, але саме головне, вікно поміняне, металопластикове. Хтось каже, старий ремонт, да, він старий, але тюлі штори є. У мене зараз є люди, які приїжджають, вони раді не тільки тюлям і шторам, вони навіть задоволені тому, що їм дерев'яну ложечку залишаєш. Так що, будь ласка, не пишіть дурниць в коментарях, що нікому чуже не потрібно. Інколи все потрібно. І в нас дві кімнати. Одна кімната наліво, вона менша і без балкона. І місця тут вистачає. Висота стелі, мабуть, 2,60. Да, ще як раніше було заведено, там коври на стінах висять. Зараз включимо світло. Опа.
Вон з цього вікна видно весь район, вікно відкривається. Видно, що стіни такі, ого, які товсті, мабуть, 2,5 цеглини. Це дуже добре. Залізобетонне перекриття. А підлога, до речі, тут дерев'яна. Ось така кімнатка. Для людей, кому важко підніматися по сходах, повірте, ця квартира буде як знахідка. В коридорі, як бачите, теж є місце. Ось тут можна приліпити шкаф-купе. І він тут стане, просто буде супер ідеально стояти, нікому не буде заважати. І включимо світло в залі. Із зали є вихід до балкону. Балкон, ну, мабуть, я залишив відкритий минулого разу. Розумію, що зараз книги нікому не потрібні, але що є, то є. Здасте у бібліотеку. Дивани, столи, крісла, коври. Все залишається. Ручна робота. Супер. Так, ну що ж, глядачі, комусь заважає, що я багато розмовляю. Комусь ні, комусь наоборот подобається. Що бачу, про те я акцентую увагу. Інтернет, до речі, теж оптоволоконний заведений сюди. Воно, де бублік там валяється від інтернету, оптоволокна. Ну що ж, вартість квартири в описі під відео на сайті Роман Щербаков, на сайті OLX, на сайті Домрія. Вся інформація буде. Квартира, вхідний погреб і гараж. Ну що ж, всім дякую за перегляд.